Друзі, слава Україні!
Доброго дня, друзі. А, у мене є два коротеньких меседжі. Перший. Зараз починається засідання Ради нацбезпеки, який скликав Порошенко. А, шановні представники Ради нацбезпеки, а, майже дуже часто ви засідаєте, постійно це закінчується занепокоєнням, якимись обіцянками, що допоможуть нашим хлопцям. Ви знаєте, ось люди стоять, вони розуміють, що ви нічого, нічого не робите. Якщо ви далі не будете нічого не робити, то ви не потрібні. Ви можете, я можу, напевно, зі мною всі погодяться, що йдуть вони до дупи, якщо вони нічого не зроблять. Спасибі. І е, другий меседж. Дуже часто лунають заклики, що якісь наші е, конкретні е, суворі дії – це картинка для Кремля чи щось таке. Ви знаєте, Кремль вже е, вторгся в Україну, і єдиний меседж, який Україна може е, послати Путіну, Кремлю, це ось. Всі згодні? Слава Україні!
Путін пуйло!
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла!
Ще раз громада. Тут е, казали про партизанський рух, той, який організував Семенченка. На його вимогу двадцять шостого, тобто е, позавчора, е, скликалися тут у Українському дому регіональної самооборони. Значить, е, на цих зборах було вирішено е, так, регіональні самооборони і громадські формування на останніх зборах, які відбулись двадцять шостого нуль восьмого дві тисячі чотирнадцятого року, вирішили створити за участю Міністерства оборони регіональні, районні, міські резервні роти, батальйони і взводи для навчання і створення своєї резервної армії на зразок ізраїльської або швейцарської. Значить, це рішення було прийнято одноголосно. Ще одне. Те рішення, яке ми сьогодні приймали на віче під Міністерством оборони. Значить, зараз відпрацьовується пул тих людей, які втратили довіру у суспільстві, і сьогодні на сторінці люстраційного комітету Майдану почнеться публіка-, публікація цього пулу. Будуть вказані фамілії, якщо там будуть фото, і що ці люди зробили для країни, чого вони туди попали. І тоді ми вже будемо чітко знати своїх героїв в обличчя. Дякую.
Шановні друзі, ви, напевно, не знаєте, а може і знаєте, я вам все одно про це скажу. Сьогодні на фронті воює добровольчий український корпус правого сектора. Ми сьогодні маємо кілька, ми сьогодні маємо кілька батальйонів, але вони не можуть зайти на оборону країни через те, що їм ніхто не дає зброї, їм ніхто не дає набоїв. Наші люди часом гинуть через те, що вони йдуть в бій і протягом доби чи півтора б'ються з ворогом з двома ріжками набоїв. І просто не мають чим відбиватися і там гинуть. Ми вимагаємо легалізації, признання добровольчого українського корпусу учасником антитерористичної операції. Хто за? Підніміть руку.
Вече проголосовала за.
Ми вимагаємо від президента, від е, Генштабу Збройних сил, від Ради національної безпеки якнайшвидше озброїти патріотів, які стоять вже на фронті, щоб вони боролися за українську незалежність. Ми вимагаємо очистити штаб АТО від зрадників і злодіїв. Таке саме зробити від Генштабу Збройних сил. Ми на Майдані стояли не через те, щоб тут хтось займався тихенькою, теплою роботою і нас називав провокаторами. Ми були провокаторами всю зиму. Ми тепер, якщо треба, будемо провокаторами. Якщо треба, хай так нас називають. Але ми знаємо справді, хто цю країну продає. Ми знаємо, хто за нею бореться, а хто на цьому заробляє гроші. Ми знаємо, хто хоче собі нові купити вілли і яхти, а хто останні гроші збирає для якогось набою чи для бронежилету для українського добровольця. Чому звичайні добровольці, звичайні волонтери їздять кожен тиждень, збирають по ниточці для кожної нашої бригади, для кожного нашого відділу, для кожної нашої роти. А там жирні морди чергові купують собі яхти і будиночки. Давайте зробимо, як в Грузії зробив Саакашвілі. Всі їхні яхти і будиночки стануть народним майном. В них будуть садочки, військові станції. Всі яхти будуть служити для дітей. Чому в якогось Шуфрича далі п'ятдесят яхт під Києвом стоїть? Чому в якогось бандита Єфремова далі сотні мільйонів в українських банках лежать? Чому половина Верховної Ради є потенційні зрадники, а деякі з них планують створювати проросійську фракцію? Скільки ми будемо чекати, скільки ми будемо думати, що ми е, будемо провокаторами? Ні, вони провокатори. Ми народ, а вони провокатори. І ми змусимо цю всю банду, яка б вона не була, під якими кольорами, працювати для української нації. Досить, досить терпіти цієї всієї брехні. Нам розказують півроку. Нам розказують півроку, що не можна критикувати владу, а в цей час вони здають Крим.
Хто віддав Крим? Ми? Нам розказують півроку, що не можна розказувати про плани АТО. А за цей час була окупована бандитами за допомогою російських найманців Донецька і Луганська область. Скільки можна вже чекати на такі, слухати такі байки? Ми заслухали за Януковича, що всі, хто проти влади, цей бандит. Ми знову критикуємо владу. Не просто через те, що вона влада, а через те, що, на жаль, вони ні одної зміни, яка, яку вимагав Майдан, не здійснили.
Смотри, включается видео вот потом вот, и когда секунды пошли, вот девять пятьдесят девять, это я хочу
Хто знає, де Беркут? Вони в тюрмах? Вони на АТО? Вони на війні? Ні, вони знов їхні жирні задниці обороняють. Знову.
сначала
Скажіть, а де ці керівники адміністрації президента, де ці е, міністри колишні, які сиділи за Януковича?
потом тридцать секунд на включение.
Вони в тюрмах? Ні, вони не в тюрмах. Чому дотепер? Допоки не буде тотальної реформи в цій країні, так як зроблено було в країнах Балтії, так як зроблено було в Польщі, Словаччині, так як зробив Саакашвілі в Грузії, в нас в цій країні не буде порядку. Все виглядає дуже просто.
Армия сто четыре, это ты врешь.
Все виглядає дуже просто.
В чем он врет? Потому что он говорит свою мысль.
Міліція повинна пройти тотальну переатестацію. Ті, що зі Сходу, повинні пройти детектор брехні на підтримку сепаратистам. Друге, повинні бути перевірені їхні статки і майно, на що вони нажили, всі ці вілли і так далі. Таке саме з прокурорами, таке саме з суддями, таке саме з всіма держчиновниками. Далі, з них велика частина повинна сісти, об'єктивно, за всі ці наруги над українським народом. Наступне, наступне. Повинна бути тотальна дерегуляція в цій країні. Ми повинні отримувати допомогу від влади, а не влада від нас. Не вони будуть перерозподіляти податки кому хочуть, а ми повинні мати можливість самі спокійно заробляти в цій країні. Вільна країна для вільних громадян. Це наша мета. Вільна, справедлива країна. Стартові рівні можливості для всіх людей, які хочуть в ній нормально розвиватися. Тоді ми скажемо, що українці – це найкращий народ. Тоді ми скажемо, що тут найкраще жити. І до нас будуть приїжджати кращі люди з цілого світу. Але одна проблема стоїть, не в нас. Ми вміємо працювати? Вміємо. Ми хочемо працювати? Хочемо. Ми розумні? Ми розумні. Наша влада – це є проблема номер один. І це було двадцять з лишнім років. Ми дотепер цю проблему не вирішили. Ця ракова гангрена їсть нас кожен день.
І допоки ми не будемо займатися політикою, допоки ми не будемо займатися суспільними питаннями, допоки ми не будемо вирішувати долю нашу, хтось буде цим займатися замість нас. А ті люди, які там сидять, не найкращі. Тому давайте сюди зводити всіх людей. Тому давайте об'єднуватися будь-які організації, які дбають за наше спільне благо. Нам потрібна зміна, тотальна зміна в цій країні. Вся стара еліта, всі ці бюти, П Р, комуністи і так далі, повинні відійти. Кожен депутат повинен чітко заявити, де він взяв гроші, що він з ними зробив, за які статки він живе.
Я могу интернет подключить к себе, чтобы батарею не садить.
У нас повинно відбутися нормальна, нормальний перегляд всієї державної верхівки.
Э, Ты понял?
Ще раз кажу, Грузія цьому найкращий приклад. Країна отримала шалений імпульс для розвитку і для майбутнього свого. Тільки такий спосіб дозволить нам нормально існувати. Ще раз повторюю, це тотальна люстрація всіх силових органів, це перезапуск повністю державної машини, це перезапуск стосунків держава-людина і відпрацювання нової національної моделі. Я сумніваюся, що всі тут хочуть це зробити.
Да, Жека, привет. Я на акции, я не могу говорить еще.
Вони вже нас бояться, але ще на нас не працюють.
Мы сейчас под администрацией президента.
Нам треба тих, хто буде на нас працювати. Слава Україні!
Да, я попозже наберу.
Я извиняюсь, я на русском буду говорить.
Давай, давай.
Вы извините, но на суржике. Э, какая ситуация? Я э, сам с Кривого Рога. У меня товарищ сейчас в Иловайске. На сегодняшний день в семь утра э, звонили к нему. Сейчас. Он говорит, что, Игорь, мы в окружении, патронов нету, воды нету, кушать нету. Э, мы собрались вчера, чтобы что-то решить по Иловайску. Мы ничего не решили. Он говорит, мы даже трупов не можем собрать. Он говорит, что лежат трупы их, не наши, воняя уже. Но мы их не забираем, потому что нас стреляют. Я к чему обращаюсь? Мы тут собрались э, митинг или помочь нашим побратимам. Понимаете, эти требования, тут идут время на минуты. Мы сейчас разговариваем, но я думаю, э, надо как-то решить вопрос по существу, ставить вопрос ребром, по времени, по часу. А мы так, мы говорим, да, ура, да, ушли. Есть требования, в три часа, два, вы должны прийти и сказать, что вы сделали и что вы делаете. Почему? Потому что я вам скажу честно, есть, э, ну, с моего окружения тоже товарищи, которые просто сели и поехали.
Я понял, но они и сели и поехали. Я о чем говорю, что давайте существенно поставим вопрос перед командованием.
Оружие там есть.
Либо наших парней там убивают, либо мы им помогаем. А потом будем делать люстрации, все, что можно. Понимаете, о чем я говорю? И я же говорю, что просто поговорить это не то. Вот. То есть требования мы отдали. Когда нам скажут ответ? Должны выйти, должны выйти. Требования должны быть так. Три часа к нам выходят и говорят, что там, там. Но нам вчера еще сказали. Я слышал, э, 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 по тот этот, который интервью дает, э, он что говорил? Да, идет допомога, уже все, будет допомога. Ее нету. На семь утра даже воды нету там. Он говорит, мы не можем даже подзарядиться, ни света, ничего нету. Телефоны, он говорит, я выключаю, включаю. Потому что нас разбомбили вот эту, ну, станцию.
Генератор.
Я к чему говорю? Давайте действовать так. Если мы хотим что-то делать, мы должны ставить конкретно задачу себе и нашему правительству. То есть задача помочь э, нашим ребятам выйти с, с, э, с окружения. Да. И вопрос в том, что была такая ситуация, что даже командир батальона ушел. Он взял на себя, э, вы поняли, все, все обязанности взял на себя. Я говорю, ну а, а что вы не выходите? Она говорит, а сейчас уже был коридор, выходили люди. Команды не было покидать. Мы как военнообязанные, мы стояли до последнего. А сейчас мы никому не нужны, получается. Так что давайте сделаем так. Вот э, требования когда мы отнесли? А, я понял, а когда оно заканчивается, вы не знаете, нет? То есть, значит, мы стоим до тех пор, пока не закончится. Я понимаю, что здесь, я же говорю, что есть многие матеря здесь. Надо помочь им, понимаете? Слава Украине!
Героям слава.
Все, спасибо, давайте что-то. Кривбас, это сороковый батальон. Слава, Кривбасу слава! Да. Всем. Все, спасибо.
Отойдите, пожалуйста, вы в кадре.
Братья и сестры, меня зовут Дмитрий Павличенко. Благодаря вам я и мой сын находимся на свободе. Именно, именно благодаря вам, вашим усилиям, мы преодолели страшный режим Януковича. Сейчас мы столкнулись с другим страшным режимом, режимом Путина. Нам Фактически объявлена война. Война уже идет возле нашего дома. И я не понимаю, почему наше правительство молчит, почему все средства информации это пытаются завуалировать. Я считаю, что требование должно быть одно – признать военное положение. И на всю страну должен быть один лозунг. Все для фронта, все для победы. Другого не должно быть. Это я говорю э, потому, что, изучая э, европейский опыт, если мы, граждане своей страны, не научимся защищать свою страну, у нас ее просто отберут. Уже здесь много европейских шпионов, агентов, которые пытаются лоббировать свои интересы при входе российских войск сюда. Готовится расчленение нашей страны. Поэтому я прошу всех понять, нам нужна победа. А победа будет тогда, когда мы все с вами объединимся в общей цели. Слава Украине!
Добрий день, Вадим Торопов. Ну, я, мабуть, краще російською буду розмовляти. Вы помните, когда патриоты захватили офис ка пэ у на Подоле? Помните, как там была канцелярская сотня, изучали документы, там список Януковича был, активистов, которые были опасны. А вот мы помним тогда, когда, как это закончилось, да? То есть в, этот, в эти дни, за два дня до того, террористы впервые объявили в Луганске, за два дня буквально до того, как офис ка пэ у милиция забрала у патриотов. То есть объявили террористы, что они основывают там дэ эн эр, эл эн эр. И вот тогда э, Аваков террористам не дал, э, как бы дал ультиматум один день, там было что-то два часа, потом один день, потом два дня, помните?
Я извиняюсь, это зона с, с, АТО, это человек, который там же только не можно вопрос?
Вот.
Вадик, говори, тебя люди слушают. Сейчас, подожди. Говори.
Там глушать, набираємося терпіння, чекаємо.
Где он?
Вадик, говори, как у вас там?
Нас оставили здесь умирать, блядь. Мы готовы отдать свои жизни за родину, блядь. Но было за что, блядь? За этих уродов, которые нас бросили здесь, блядь. Обещают мы сутки, что там идет помощь. Никакой помощи нам не было и нет.
Извините за французский, но человек, наверное,
И не будет, мы прекрасно понимаем.
Зараз ми очікуємо на прибуття людей,
Нахуй войну блядь.
просто злой.
які проводили переговори у Генштабі А Т О.
Нам поступать десяткой.
Також громадські активісти та організатори мітингу склали список людей, що підуть на переговори в на
Идите, атакуйте. У нас серьезная это мы тоже не можем. У нас постоянно идет ураганами, градами, миномет, остальное.
КМДА про військові громадські активісти одної Ярослава Левицький. Тут дуже багато людей, які є родичами або друзями тих, хто зараз перебуває в Іловайську, вони розповідають про жахливі речі, про те, що вони власне знаходяться
Лично в составе много трехсотых, двухсотых. Что нам делать, мы не знаем. Связи нам с руководством, с командой никакой нет. Не
але вони навіть не можуть сказати і не можуть їх якби допомогти, тому що їх постійно обстрілюють.
что делать, блядь. Ситуация критическая. Если по ходу нам не дадут поддержки,
І люди тут говорять про те, що зараз йде безпосередньо хвилини буквально, і ці переговори власне можуть нічого не дати, тому вони дуже сильно очікують рішення президента та Міністерства оборони щодо цієї ситуації.
не сделает коридор, мы все здесь ляжем, блядь. Если до вечера не будет авиации нанесен ракетный коридор, удар авиации или не будет коридора, мы все ляжем здесь. Вот так вот. Все, блядь, в новостях это бред, никакой помощи не было и нет.
Студія.
Эти собаки нас кинули, как пушечное мясо. Вот это вам чистая правда.
Вадик, ты скажи, трупов не, нельзя взять. Объясни, что трупов даже выстреливают. Вадик, ты представься, с какого батальона? Алло. Вадик.
Я не могу больше говорить.
Вадик, скажи, какой батальон?
Сороковой Кривбасс.
Сороковый. Вадик, еще какие требования? Алло. До вечера, до вечера. Вы понимаете, о чем я говорю? Алло. Алло. Ну вы, вы поняли, о чем я говорю? А мы тут говорим, что Януковича свергать. О чем мы говорим, народ? Ребята, что вы, что вы? Там люди умирают, пацаны молодые. О чем мы говорим? Они до вечера, до вечера решают. Что они решат? Скажите мне. Они ничего не решат. Они решат тогда, когда, если мы скажем быстрее и начнем вот стоят. Кого вы охраняете, ребята? Вы нас охраняете. Идите туда, скажите, что тут народ требует до пяти что-то сделать.
Отак, за вільну Україну, за вільну Україну хлопці го- голови готові положить. Так не значит, что их должны кинуть просто. Сделать с них просто мясо, а потом сказать: все, так получилось, слава героям. Я не знаю, я же говорю, что давайте что-то, если мы тут собираемся политические лозунги, давайте, сейчас есть пропозиция.
У мене така пропозиція. Через пару годин, думаю, почне сіріть, всі чиновники вимкнуть світло комп'ютері і підуть додому. І будуть спокійно спати. А ви, люди, тут собі стійте, а ми вас будемо брати ізмором. У мене така пропозиція, я не знаю.